Вітаю всіх радіослухачів хвилі 100 FM, а також телеканалу «Чернівецький промінь». В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні темою нашої розмови буде скасування соціальних пільгових перевезень, а також кому це вигідно і як бути у цій ситуації пільговикам. Гостем нашої сьогоднішньої студії є депутат міської ради Володимир Бешлей, а за сумісництвом і голова комісії з питань житлово-комунальної сфери Володимир Бешлей. Пане Володимир, рада вас вітати.
Доброго дня.
Отже, хотілося б нагадати слухачам, а також глядачам, що в ефірі працює гаряча лінія. Всі запитання телеглядачі, а також слухачі можуть поставити за телефоном 906 100, а також 095 275 0100. Зазначу, що поговорити про соціальні перевезення, а також ця ситуація, яка склалася з їхньою відміною, ми просили і представників влади. Зокрема, я особисто сьогодні спілкувалася з Олексієм Павловичем Каспруком, мером нашим. На жаль, в нашій студії він так і не з'явився. Крім того, пропонували прийти в студію Ярославу Денисовичу Кушнірику, а також заступнику з питань житлово-комунальної сфери Георгію Леонтію. Крім того, керівнику департаменту ЖКГ Сергію Погоренному, спілкувалася із начальником Центру комунальних перевезень Ігорем Кожуленком. Відверто кажучи, чому ці всі люди не з'явилися в студії і відмовилися поговорити про ситуацію, яка склалася нині на 12 червня, адже завтра вже соціальні проїзні не діятимуть, мені не зрозуміло, чого вони все-таки бояться і які їхні подальші кроки, залишається лише здогадуватися. Пане Володимир, напевно, хотілося б розпочати, скоріш за все, з історії. З'явилися соціальні проїзні, хто був ініціатором і які, можливо, виникли проблеми при їх запровадженні?
Ну, ми вже не раз в цій студії з вами спілкувалися про соціальні проїзні квитки і говорили про те, що ця ініціатива <clears throat> виникла ще в 2011 році, була створена розпорядженням міського голови Віталієм Михайлішином відповідна робоча група, яка вивчила досвід запровадження соціальних перевезень в інших містах. Таким чином, робоча група прийшла до висновку, що в нашому місті найоптимальнішим механізмом перевезення малозабезпечених громадян в маршрутних автобусах це є саме запровадження соціальних проїзних квитків. Ми знаємо, що соціальні проїзні квитки діяли більше 3 років, але вже після виборів їх скасовують, виборів мерських, ви знаєте. Нам вдалося 25-го на травневій сесії міської ради все-таки прийняти мораторій на запровадження на скасування соціальних проїзних квитків, на підвищення проїзду в громадському транспорті. Але, на жаль, ми бачимо, ну, просто хаос, який самі, ну, перевізники самостійно приймають рішення, возити їм по соціальним проїзним квиткам чи не возити. Хочу нагадати, що соціальні проїзні квитки діють відповідно до рішень виконавчого комітету міської ради про запровадження соціальних проїзних квитків, прийнятий відповідний порядок, згідно якого перевізники здійснюють перевезення малозабезпечених громадян. І більше того, діє мораторій на скасування соціальних проїзних квитків. І сьогодні ми бачимо, що ні перевізники, ні керівництво міської ради не керуються рішеннями ні виконавчого комітету, ні навіть міської ради. Ну, просто мене, як депутата міської ради, як чернівчанина, це зачіпає, адже виходить на сьогодні безвладдя. Виходить, що будь-який чернівчанин, будь-яка юридична чи фізична особа може собі дозволити в Чернівцях не виконувати рішення. Хто це покриває? Ну, я думаю, це очевидно є, тому що ті люди, з якими не раз я хотів в прямому ефірі поспілкуватися на цю тему, не приходять. Вони сьогодні займають високі крісла в міській раді і просто з їхньої доброї волі от такі безчинства робляться. Я вважаю, що це є неприпустимим. Сьогодні, фактично, ви сказали, що з завтрашнього дня соціальні проїзні квитки не діють. Уже перевізники з сьогоднішнього дня не перевозять людей по соціальним проїзним квиткам, просто брутально викидають з маршрутних автобусів, хамлять. Вже сьогодні навіть доходить до бійок. Адже люди знають, що міська рада їм дала законне право на безкоштовний проїзд в маршрутних автобусах. І сьогодні перевізники просто ігнорують свої зобов'язання, які вони брали як перед міською радою, і під час участі в конкурсах на визначення відповідно перевізника, коли ми визначали саме маршрути, розподілялися маршрути між перевізниками. Кожен перевізник гарантував, так, ми будемо возити людей по соціально проїзних квитках. Сьогодні, коли конкурси повигравали, коли змінилася влада, виявляється, вони не можуть перевозити по проїзних квитках. Я думаю, що це, ну, просто безпорядок, який санкціонований керівництвом міської ради. Бо якщо в місті є влада, вона має диктувати умови, в тому числі перевізникам на цьому ринку. Адже міська рада формує маршрути, міська рада проводить конкурси, міська рада визначає тариф, а не перевізники. Тому ми сьогодні бачимо, що це свавілля, яке діється між перевізниками, воно просто санкціоновано керівництвом міської ради. Більше іншого пояснення не маю.
На їхньому місці я би, наприклад, відразу ж, якщо бачу такий непорядок, складав акти про порушення, притягував до відповідальності перевізників, перший, другий акт, до побачення, проводимо новий конкурс на маршрут і подивимося, по яких тарифах і <clears throat> якої якості будуть надавати інші перевізники послуги. Тому що сьогодні склалася ситуація в місті, коли ну, фактично ми бачимо через те, що перевізники між собою поділили маршрути. Сьогодні вони є монополістами на тих чи інших маршрутах. Інших перевізників на ринок, відповідно, вони не запускають, і влада, я бачу, що не хоче цього робити сьогоднішня міської ради. Тому і собі дозволяють таке безчинство по відношенню до людей.
Пане Володимир, знаємо про те, що в місті є 24 тисячі пільговиків, це малозабезпечені, це інваліди, це пенсіонери. Так? Як бути цим людям в майбутньому? І знаємо про те, що в сусідніх містах, таких як Львів, Івано-Франківськ, влада знаходить компроміс і порозуміння з перевізниками, як там їм це вдається, адже цей час з 10 до 15 ми неодноразово їздили в громадському транспорті, адже досліджували цю тему, немає настільки людей. Тобто, чи дійсно перевізники настільки не заробляють на перевезеннях, тому вони жаліються? Чому?
Заробляють перевізники на перевезенні достатньо, особливо в місті Чернівці. Яскравим прикладом можу навести, наприклад, місто Івано-Франківськ, де ми фактично перейняли досвід запровадження перевезення і механізм перевезення малозабезпечених людей. Саме в Івано-Франківську і по сьогодні перевізники перевозять з 10 до 16 всіх пенсіонерів. А в Івано-Франківську цих ну, малозабезпечених людей більше 50 тисяч громадян. А в Чернівцях 60 тисяч малозабезпечених. При тому, що тариф в Івано-Франківську значно нижчий, ніж в Чернівцях на перевезення. І тому про те, що ці всі байки, що є збитковим перевезення малозабезпечених людей, що перевізники не дотримують прибутки, то це все є балачки. Перевізники не дотримують надприбутки, я так можу сказати на сьогоднішній день, вивчаючи досвід інших міст. І, на жаль, ми бачимо такі фактично, ну, ця проблема постійно піднімається перевізниками або до виборів, або після виборів. Це якраз час, коли перевізники собі дозволяють диктувати умови, тому що вони розуміють, що до наступних виборів Далеко, а там Каспрук сьогодні підніме до 5 гривень проїзд маршрутки, скасує соціальні проїзні квитки, а до наступних виборів люди забудуть. Та не забудуть люди, тому що люди, кожен зараз, особливо зараз, кожен чернівчанин рахує кожну копійку. А сьогодні проїзд в громадському транспорті – це не мало, не багато, це дві буханки хліба, розумієте? Ну, це серйозно для людей сьогодні, особливо в таких скрутних фінансових умовах.
До речі, хто наразі є, ну, основними такими перевізниками і які, напевно, найпопулярніші маршрути? Так, тому що, наприклад, сьогодні на сайті міської ради з'явилася відповідна відповідь, що соціальні проїзні дійсно діють, але там досить з 48 маршрутів, наскільки мені відомо, тільки 17. Так? Тобто, яка тут різниця між соціальними перевезеннями і тими, які пропонує зараз міська рада?
Дивіться, те, що сьогодні було озвучено прес-службою ратуші, це означає те, що діяло, фактично ті пільги, які діяли, вони і далі діють. Саме на 13 автобусних маршрутах, де діють, ну, фактично ми їх назвали згідно порядку перевезення громадян, саме соціально значимими маршрутами. Це 13 маршрутів в віддалені точки міста. Але на цих маршрутах є тільки один-два автобуси, які є пільговими. Тобто чернівчанин, пенсіонер, який хоче доїхати, наприклад, з центра міста в Садгору, то він має пропустити 3, 4, а й то й 5 автобусів, щоб дочекатися автобуса з табличкою «пільговий». Тому і якраз була фішка цих соціальних проїзних квитків, що люди, які мали його, вони сідали на будь-який громадський транспорт, який їздить в місті Чернівці, і в будь-яку точку міста без проблем добиралися безкоштовно. Сьогодні фактично людей позбавили пільгового проїзду на 27 маршрутах в Чернівцях. 27 маршрутів. Це, до речі, хочу сказати, це одні з самих рентабельних маршрутів. Це не є бідні маршрути. Це є маршрут 5, це маршрут 9, 11. Це маршрути, які щодня заповнені вщент. Заповнені. Тому, коли ці перевізники, власники цих маршрутів скаржаться, що вони не дотримують доходи, ну це просто блеф, це брехня і це не так є.
От, до речі, у кулуарах міської ради, коли саме квітнева сесія відбувалася, довелося чути такі чутки, що їх хочуть скасувати, тобто соціальні проїзні, тому що підписаний сам квиток фамілією колишнього секретаря міської ради Віталія Михайлішина, тому, відповідно, ну, не подобається це новій більшості в міській раді. Як можете прокоментувати, чи дійсно так?
Ну, я думаю, що ті люди, які так говорили, з таких мотивів керувалися саме аргументували, що треба скасувати соціальний проїзний квиток, це, ну, фактично політичний мотив, і ми розуміємо, що це використовувалося як і спекулювалося під виборами цими людьми. Але за цим всім криється досить чітка меркантильна складова, і яку фактично покривають високі чиновники міської ради, які фактично отримують з того певні зиски, певні преференції, певні стимулювання від перевізників. Я не знаю, в якій формі безпосередньо, але я розумію, що якщо би особисто персонально не було зацікавлення в скасуванні цих соціальних проїзних квитків у міського голови, у секретаря міської ради, то сьогодні би ці проїзні квитки діяли. Тому що має бути політична воля, мають керуватися не якимись там меркантильними корупційними інтересами, а мають ці люди, високопосадовці, керуватися інтересами чернівчан. І перш за все тих людей, чернівчан, які не захищені соціально. Тому що ми не раз чули від керівників міської ради про те, вони запропонують альтернативу цим соціальним проїзних квитків. Вони створять там комунальне підприємство, яке буде возити безкоштовно малозабезпечених громадян, і цих всіх <clears throat> перевізників геть пошлють. Вони знайдуть дотацію з бюджету для компенсації перевізникам. Розглядався так само варіант цільової матеріальної допомоги людям. Де це є? Де це є? Чому обіцянки були, а сьогодні ми цього всього не бачимо і просто тупо ці квитки не діють, хоча законних підстав це стверджувати немає. Це просто самодіяльність, це просто ну, нахабна поведінка цих перевізників. Я більше нічого не можу сказати. Мене просто сьогодні, вибачте за таку мою емоційність, мене переповнює обурення, тому що мені цілий день дзвонять люди по захист, про те, що з ними перевізники і водії, ну, просто нахабно поводяться. Людям потрібні ці соціальні проїзні квитки. Не можна так з людьми поступати. І, звичайно, що ми не будемо це терпіти. Відповідно, я подам відповідні ініціативи на чергову сесію міської ради. Я думаю, що ну, людям терпець урветься. Ну, так не можна поступати просто.
От стосовно дзвінків, ми дуже добре пам'ятаємо, як тоді ж в кінці квітня по місту розклеїли листівки після сесії такої бурної, коли люди відстоювали свої права і все ж таки вдалося прийняти мораторій. На цих листівках було написано і ваш номер телефона, і звертатися в разі якихось проблем до вас, а також до екс-секретаря міської ради. Скільки на той час отримали дзвінків і з чим саме люди зверталися? І як вважаєте, кому це було потрібно? Це був якийсь піар-хід, це політичні ігри, це, я навіть не знаю, ну що це було таке? Ну, тоді якраз перед виборами, до речі.
Ну, перше, після того, як ми на сесії міської ради відстояли мораторій на підвищення ціни на проїзд в громадському транспорті і мораторій на скасування соціальних проїзних квитків, ви знаєте, я безпосередньо і мої колеги, депутати Валерій Чинуш і Анатолій Чесанов, ми активно відстоювали на сесії позицію людей. Після цього ми як помсту від перевізників, від не знаю від кого, хто за те. Ну, точно ці оголошення писали люди, які не зацікавлені були в дії соціальних проїзних квитків. По місту були розклеєні оголошення про те, що Бешлей організовує харчування безкоштовно малозабезпечених громадян в закладах громадських міста Чернівці. Люди йшли в ці громадські заклади, там, де і знову ж таки мені дзвонили з запитаннями, чи можна прийти похарчуватися, чи не можна. Зрозуміло, що цього я не організовував, але я відчув потребу саме від людей в тому, щоб міська рада має подбати про людей і організувати саме соціальну їдальню для таких людей, які є малозабезпеченими громадян, людьми, які не можуть сьогодні себе прогодувати. І таких виявилося людей. Оця провокація фактично, вона дала мені можливість виявити цю і зрозуміти, що дійсно таких людей чимало. Я отримав більше 100 дзвінків на свій телефон. Тому безперечно, я це питання так само буду піднімати на сесії міської ради. Вважаю, що з бюджету мають бути виділені на ці потреби кошти, і люди мають відчувати турботу міської влади про них, а не турботу про бізнес-угрупування, яку сьогодні ми бачимо.
Ну, до речі, ми були свідками цих ситуацій. Ми відвідали ці ресторани, ці заклади харчування, і люди дійсно повірили. Вони казали, що нас безкоштовно зараз годує влада. Тобто вони повелися на таку, скажімо, провокацію. Це, звісно, відомо. А от стосовно адресної допомоги, Олексій Каспрук заявляв про те, що як альтернативу відміни соціальним проїзним запропонує все-таки адресну допомогу. Чи є у міській раді зараз у бюджеті фінанси для того, щоб виділяти ці кошти? І, відверто кажучи, ми не почули, які це будуть категорії, кому вона буде направлятися і в яких, відповідно, сумах також.
Ну, перше, це балачки. Я вважаю, що людям не потрібні подачки в розмірі там 100 гривень, 50, там в місяць, півроку, які може там забезпечити бюджет і сам пан Каспрук. Люди, згідно закону, пенсіонери, зокрема, чинного законодавства, їм гарантоване право на безкоштовний проїзд громадського транспорту. І завдання влади забезпечити і зробити так, щоб гарантовані законом їхні соціальні гарантії були реалізовані. Якщо цього не може зробити держава, то сьогодні має про це подбати місцева влада. І один з механізмів ми його передбачили, коли запровадили соціальні проїзні квитки. Адже ми говоримо, оголошуємо конкурс на маршрут. Рентабельний маршрут, гарний маршрут, з нормальним тарифом достатньо прибутковим. Ви хочете приймати участь в цьому конкурсі? Будь ласка, приймайте, але є одна з основних умов – це забезпечення перевезення малозабезпечених громадян безкоштовно і без відшкодування. Як це є в інших містах. Чому в інших містах влада може домовлятися з перевізниками, а у нас не може? Одне пояснення тільки напрошується, що саме цей бізнес, швидше за все, от ті, хто сьогодні є владі, от вони і кришують, і це є їхній бізнес. Тому що ну просто видно, що люди відривають, як від себе відривають, знаєте, останнє оце. Ну це не так є. Тому що ми знаємо, що тариф в Чернівцях був економічно обґрунтований. Перевізники за той тариф, який діяв і діє, змогли оновити суттєво автобусний парк, змогли покрити свої кредити, змогли забезпечити належну оплату праці своїм водіям. Ну, не дотримали вони там якийсь відсоток з прибутків. Але це є умова, згідно якої перевізники працювали в Чернівцях. І це було все відкрито і прозоро.
Володимир Васильович, щодо тарифів, ми сьогодні досліджували цю тему, і в нас, відверто кажучи, навіть журналіст у Львові сьогодні також питався, як у них там справляються з пільговими перевезеннями, а також у Києві. В Києві маршрутка вартує 2,50, у Львові та Івано-Франківську 3 гривні. Наші перевізники місцеві, не дивлячись на це, що це не такі великі відстані, як в великих містах-мільйонниках, так, хочуть підняти ціну до 3,50. Наскільки це є обґрунтовно зараз?
Я вам більше того хочу. Нахабство наших перевізників настільки зашкалює, що от я сьогодні пішов в департамент житлово-комунального господарства, щоб ознайомитися з розрахунками тарифів, які подають перевізники для затвердження. Ви що думаєте, 3,50? Та ні, 4,95. Не хочете в Чернівцях тариф? Ви розумієте, до чого доходить? Що ми сьогодні пішли і скасували соціальні проїзні квитки, бо нібито перевізники забастують. Завтра буде тариф 4, 4,50. Це сьогодні, от, станом на 6 червня, розрахунки, які подані перевізниками, це від 4 гривень до 4,95. Ми що, чернівчани, будемо на це просто дивитися? Ні, не дозволимо цьому. Хочу звернути увагу, що в Івано-Франківську 4 червня виконком прийняв рішення, де підняли тариф на проїзд. Знаєте, до якої суми? З 2 гривень до 2,75. При тому, що зобов'язали всіх перевізників дотримуватися тої норми, яка діяла, це з 10 по 16 годину возити всіх пенсіонерів безкоштовно. Це 50 тисяч пенсіонерів безкоштовно мають можливість їхати в маршрутках, і більше того, всі івано-франківські мають можливість за економічно обґрунтованими тарифами їздити в маршрутках. А в нас сьогодні говорять про 3,50, про 4, про що ми говоримо? Я вважаю, що це не має, влада не має цього допускати, навіть бесіди про це не має бути. Дивіться, в інших містах, як в містах, нормальних містах, де діє самоврядування, де діють закони, де влада радиться з громадою, відбуваються громадські слухання. У нас з цього приводу відбувалися громадські слухання. Хто запитав громаду, чи треба ліквідовувати соціальні проїзні квитки? А хто пояснив людям, а який тариф економічно обґрунтований? Цього немає. Все робиться кулуарно. І просто зараз ми бачимо, влада тихенько спостерігає і відмовчується. Ні, має, якщо є в цьому місті керівник і керівництво, вони мають проявити свою принциповість, проявити свій характер і захистити саме людей. Цього ми сьогодні не бачимо, на жаль.
Сьогодні мені вдалося чути такий варіант, що як помсту за те, що не підняли тарифи до 3,50, перевізники от відміняють соціальні проїзні. Як ви будете в подальшому боротися з цією ситуацією? Які ваші подальші кроки, щоб все-таки допомогти малозабезпеченим, адже їх немала кількість у Чернівцях?
Я вважаю, що на сьогоднішній день тариф 2,50 для Чернівців економічно обґрунтований. І питання про підняття цього тарифу не може взагалі йти мова. Не можна його піднімати. Тому що ми знаємо, от я подивився розрахунки, і ми ще продовжуємо роботу і аналіз тих розрахунків, які перевізники подають. Так вони возять людей на китайських, корейських автобусів, а вартість запчастин закладають в розрахунки, як на мерседесах возять. Ну це нормально.
Чи занижують пасажиропотік, кажуть, що ми возимо, ну, пусті автобуси фактично, а ми знаємо, всі ж бачать, автобуси практично забиті. І, відверто кажучи, я розумію, що будь-який розрахунок, будь-який тариф можна роздути і, ну, до безмеж, да, безмежно зробити високим. Але, знову ж таки, я думаю, ну, для цього люди обирають владу, щоб не дати можливості, щоб перевізники чи там будь-хто просто спустив ноги владі зверху і казав, будете робити так, як ми сказали. Ну, цього не може бути. Якщо вам щось не подобається, так погано працюється в Чернівцях, ви так збитково працюєте, то їдьте в інше місто, їдьте в Івано-Франківськ, якщо там краще. А сюди ми тут в Чернівцях проведемо прозорий конкурс, і інші перевізники, я думаю, з радістю за тариф 2,50 прийдуть працювати. І при тому, що перевозити будуть всіх пенсіонерів безкоштовно.
Володимир Васильович, але як все-таки бути людям, адже вже сьогодні їх виганяють з маршруток, їм хамлять. Нам вдалося навіть побачити бабусь, які плакали, наприклад, так? Тому що вони розповідають, що я краще піду пішки, ніж заплачу 2,50, якщо ціну ще піднімуть, то це вже більше. Куди їм звертатися, як їм себе захистити?
Звертатися в приймальню міського голови, звертатися до секретаря міської ради, які обрані для того, щоб слідкувати за тим, щоб рішення міської ради виконувалося, щоб діяв в Чернівцях закон, а не свавілля. Звісно, що ми маємо відстояти саме ці соціальні проїзні квитки. Якщо не соціальні проїзні квитки, я погоджуюся, що, можливо, і не треба соціальні проїзні квитки. А найкращий механізм підтримки людей – це надати можливість, так як в Івано-Франківську, всім пенсіонерам, а їх у нас більше 60 тисяч, безкоштовно їздити в громадському транспорті. І тоді взагалі питання не буде того соціально проїзного квитка, ні квитка питання не буде стояти, ні прізвища в квитку, ні витрат на його виготовлення та і інших незручностей, які там за собою тягне проїзний квиток. Але міська рада, міська влада має захистити людей. І звичайно, що там, де є проблема, безпосередньо я втручаюся, і ми сьогодні, ну, на моїх очах люди чуть маршрутку не перевернули, розумієте? Люди хоч готові відстоювати, громада готова відстоювати те, на що вони заслужили. І в цьому міська рада, виконавчий комітет, міський голова має їм допомогти.
Володимир Васильович, тобто, я так розумію, будемо все-таки завершувати. На жаль, ефірний час вже добігає кінця. Я так розумію, що вже найближчим часом ми можемо очікувати під міською радою знову бунт пільговиків, так, які обурені Скоріш за все, і будуть відстоювати знову ж таки свої права. Дорогі глядачі, а також радіослухачі, хотілося б нагадати, гостем нашої сьогоднішньої програми був Володимир Васильович Бешлей, це депутат міської ради, відповідно, ініціатор введення соціальних проїзних в місті Чернівцях у 2011 році. Як бути в цій ситуації, адже з завтрашнього дня вже не діють пільгові перевезення, і чому не відповідає влада, поки невідомо. Дякую вам, що залишалися з нами. Більше інформації дивіться у наступних випусках.